Доброго дня! Сьогодні зробимо детальний відеоогляд офісного шкіряного крісла бренду ProfiM. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі. Передня спинка, задня, сидіння. Зараз покажу зблизька стан. Шкіра дуже гарної якості, приємна на дотик і в гарному стані. Непомітно жодних слідів використання. Сидіння. Боковинки сидіння. Крісло дуже якісне. Боковинки спинки, задня спинка. Підлокітники на металевому каркасі регулюються за висотою. Тут є кнопочка, натискаючи її, опускаємо або піднімаємо підлокітник на висоту, яка нам потрібна. Є близько 7 позицій висоти. Також підлокітник регулюється за напрямом, можна його посунути взад або вперед, ось так. Регулюється нахил спинки. Тобто, сидячи в кріслі, силою спини ви натискаєте на спинку і фіксуєте бажане вам положення за допомогою ось цієї лапки, яка знаходиться ліворуч під сидінням. Також регулюється висота сидіння за допомогою цієї лапки. Ще в нас тут є вертушка, вона регулює жорсткість нахилу спинки. Тобто ви собі регулюєте, чи потрібно більше сил докладати, чи менше, коли ви хочете змінити положення спинки. Ось другий підлокітник. Наш механізм. Крісло має дуже міцну, якісну хрестовину. Колесика їздять тихенько і легко. Крісло насправді дуже гарне, зручне і якісне. Кого цікавить, замовляйте.